У нього були золоті руки, згадують про коваля, загиблого героя Олександра Герштанського колеги. У нього було золоте серце, знають найрідніші – мама, дружина, діти та онуки. Як усією громадою проводжали в останню дорогу Олександра Герштанського у нашому репортажі.
Чи не всі мешканці вулиці Дубнівської та й усієї громади Луцька зібрались у церкві святителя Іоанна Златоуста, аби попрощатись із полеглим військовим Олександром Герштанським. Побратими, з якими захисник воював пліч-опліч, згадують про нього, брався за будь-яке бойове завдання, не гірше, а то й краще молодих воїнів. Дуже сумував за рідними, особливо за онуками. Телефоном спогадами про героя поділився його побратим Євгеній із позивним «Падре».
Сан Саныч – людина, яка викликала найбільшу повагу у нашому підрозділі. Це людина беззаперечного авторитету, достойний воїн, такий, скажімо, невисокого зросту велет з міцними руками коваля, чуйним серцем, надзвичайно доброю, освіченою. Ви знаєте, ми, крім служби тут, бойових завдань, які він ретельно виконував, дбали і про духовне. Ми створили бібліотеку спільно і, скажу вам, найбільшим ревносним читачем цієї бібліотеки був Олександр Герштанський.
Священнослужителі з великою повагою розповідали про полеглого лучанина та закликали пам'ятати героїв завжди.
Нам хочеться казати, герої не вмирають. Не вмирають. Але прохання, щоб вони жили в наших серцях. Щоб не було так, що пройшла війна, пройшло щось, і ми йдемо далі, погубивши, розгубивши все, що там було вчора. Нам скільки разів на уроках історії казали, що ця земля полита кров'ю. Нам здавалося, що вона вже залита по вінця, вже тут все, кожне дерево тут підлите кров'ю. Виявляється, ні. Ще льють нашу кров по нашій землі. Очевидно, ми ще маємо щось дуже важливе зрозуміти і стати ще сумліннішим у любові до Бога і до людей.
Олександр Герштанський був призваний на військову службу по мобілізації та загинув наприкінці грудня 2023 року під час виконання бойового завдання біля міста Оріхів Запорізької області. Герой поліг на 59-му році життя, мав військові нагороди, зокрема Козацький хрест за бойові заслуги. У нього лишились згорьована старенька мама, дружина, діти та онуки, яких Олександр Герштанський любив без Колеги, які раніше з ним працювали, пригадують, герой був талановитим ковалем. Зокрема, оздобив і церкву святителя Іоанна Златоуста.
Пам'ятаю, гарним спеціалістом, ковалем вищого гатунку, дуже талановитий. От навіть ви бачите, оце його робота отут на цій церкві. Веселий, життєрадісний, вусатий. <laughs> Справжній коваль. Чоловік, батько. Гарна людина був, гарна. Бог забирає найкращих до себе.
Яким був Олександр? Яким ви?
Дуже хорошою людиною, доброю, хорошою. В нього завжди був девіз: «Добро породжує добро в прошлом, будущем і в настоящем». Отакий в нього був девіз, такий був людина, як людина, розумієте? Дуже хороша, дуже хороша, отзивчива. Завжди кожному поможе, кожному допоможе, як має бути. Ну, такий час. Хай з Богом спочиває.
Сестра дружини героя Олени та його кума ледь стримують сльози від такої втрати і пригадують про Олександра Герштанського лиш хороше.
Він був дуже хороша людина. Він в кожного залишив свою часточку. Він кожному щось зробив добре. Він був героєм, він героєм і буде.
Це людина, ми куми з ним були. Це людина така дуже добра, такої душі. Він такий настільки був трудолюбивий, настільки він був сім'янин. Він в тих дітях, внуках своїх душі не чаяв. І взагалі і до друзів, і до всіх. Ми настільки його любили. І бачите, така біда. Чекали його, чекали додому і не дочекалися.
Проводжали героя із церкви, для якої він зробив так багато краси, з усіма почестями. Поховали Олександра Герштанського у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гарача. Вічна шана полеглому захиснику та щирі співчуття всім його рідним. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.